У нас за тиждень ми будемо відмічати 729 років нашому місту. Буде у нього день народження. І на вихідних мені вдалося зустрітись з віце-президентом Федерації футболу України Лашком Володимиром Григоровичем, футболістом Володимиром Мунтяном, пам'ятаєте, да, грав таки за київське «Динамо» в свій час і за збірну Радянського Союзу. І ми поспілкувалися з ними з приводу того, щоб вони також долучилися до святкування Дня міста. Футбольному клубу «Дніпро» буде кругла дата відмічатися також в ці дні 60 років. Це, я вважаю, для міста обласного значення, центру дуже, скажімо, важлива також подія, бо це історія, історія нашого футболу. Дуже багато пройшло через ці роки поколінь, було майстри спорту, які захищали інтереси на рівні всесвітньому, такі як Іван Яремчук, це були представники, скажімо, саме черкаського футболу, школи черкаської, такі як Ігор Столовицький, такі як Сергій і Юра Кузі їх називали, Усаковські. Тобто багато у нас, скажімо, є прикладів саме футболістів, які надалі представляли інтереси України, а безпосередньо нашого міста на змаганнях. Тому ми домовилися, що будемо проводити ці заходи разом. Є зараз обговорюються два варіанти, можливо, цього проведення Дня міста, але вже 100% ми знаємо, що 31 травня на центральному стадіоні буде проходити основний, скажімо, захід до святкування, і приїде група Дзідзі, <laughs> Дзідзьо. І молодь каже, не знаю, я не чув цієї групи, але молодь каже, що дуже вона цікава, дуже зараз на серйозному рівні знаходиться у молоді. Тому ми ж робимо, як кажуть, все для нашої молоді в місті Черкаси. Я вважаю, що свято у нас вдасться. Єдине, що зараз напрацьовуються дії, які будуть разом відбувати місто і Черкаський клуб «Дніпро». І скажімо, що за 2 Дні, це вже, я думаю, що на п'ятницю вже вийде проєкт рішення на виконком, який де виконком затвердить програму проведення свят заходів до Дня міста, і ми будемо вже на цьому тижні святкувати 729 років місту Черкаси.